Розпочалося свято хвилиною мовчання, якою всі присутні вшанували пам'ять героїв, які поклали своє життя під час ліквідації пожеж та на аварії в Чорнобилі. З вітальним словом до колег звернувся начальник головного управління Борис Болібрух, який щиросердечно привітав вогнеборців.
Шановні колеги, дорогі ветерани, прийміть найщиріші вітання з нагоди професійного свята Дня пожежної охорони. Це свято мужніх людей, які готові прийти на допомогу цілодобово будь-кому. Прийти на допомогу, надати за покликом серця свої знання, професійне вміння, не шкодуючи ні здоров'я, ні життя. Шановні ветерани, сьогодні я хочу вам вклонитися за ваш досвід, за добрі справи, за ту підтримку, яка сьогодні надходить від вас, за той досвід, який ви передаєте щедро молодому поколінню. Слова вдячності сьогодні висловлюю і нашим колегам, працівникам місцевої пожежної команди, пожежної охорони.
За самовіддану службу та бездоганне виконання професійних обов'язків працівників, ветеранів та пенсіонерів пожежної охорони нагородили почесними грамотами, подяками та цінними подарунками. Від Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Хмельницької обласної державної адміністрації, обласної міської ради і головного управління. Від Всеукраїнської асоціації ветеранів війни та Ем Ен Ес України пенсіонер Василь Задворний отримав орден «Честь і слава», а Ігор Замрозевич – медаль за доблесть і звитягу.
Я пенсіонери, працівники пожежної охорони вітаю святом День працівника пожежної охорони. Бажаю щастя, здоров'я, довголіття, щоб Божа Матір благословила святим омофором, Господь посилав здоров'я, ангели-хранителі оберігали, щоб не оставляли на правильну дорогу, щоб була віра, надія, любов.
В ході проведення зібрання всі присутні мали можливість переглянути документальні кадри з повсякденного життя та бойових буднів вогнеборців.